Абсолютно новий напрям. Те, що насправді є давно, але воно не використовувалося в естетичній медицині. Це інфузійна терапія, це дріп-бар. Для чого це і чому це так важливо? Дуже прикольно, коли ти без кінця і краю стимулюєш шкіру. Дуже прикольно, коли ти без кінця і краю робиш якісь процедури для покращення. Але якщо тобі нема з чого будувати це покращення, це насправді дуже складно і дуже дивно. І ми з цим стикнулися, бо коли ти працюєш з молодими пацієнтами, це одна історія. Дійсно, всі стимуляції, всі наші естетичні процедури гарно працюють. Коли ми з вами говоримо про пацієнтів тридцять п'ять плюс, сорок плюс, на жаль, інколи, особливо коли є гормональні проблеми, цей будівний матеріал, ці е, цеглочки, їх дуже мало, і тобі треба оверстимулювати для того, щоб отримати гарний результат. Ми почали розбиратися з тим, звідки це пішло і чому це так трапляється, і що з нам з цим робити. І коли ми зрозуміли, що є ось така проблема, ми прийшли до того, що ось цей дріп-бар, який ми розробили, він просто необхідний для внутрішнього здоров'я пацієнта. Бо якщо пацієнт здоровий, тоді ми можемо говорити про красу. Якщо є внутрішні дефіцити, якщо є внутрішня проблема, тоді розмова про красу – це просто дивно. Саме через це, коли ми говоримо з вами саме про дефіцити, а не про захворювання, ми розробили цей дріп-бар для того, щоб наші естетичні процедури давали максимальний результат.